Доброго дня, друзі! Цей під'їзд став свідком жахливого злочину. Тут, на очах у байдужих свідків, була жорстоко побита жінка. І ця історія, на жаль, не виняток. Вона вкотре демонструє нам гірку правду про безкарність і байдужість, що панують у нашому суспільстві. Уявіть собі, ви свідома громадянка, ви підтримуєте наших захисників. Ваш чоловік – герой, який зараз прикутий до ліжка після важкого поранення. І ось, повертаючись додому, ви стаєте жертвою жорстокого нападу. Просто тому, що хтось вважає, що йому все дозволено. Ми повинні про це говорити. Ми не можемо мовчати. Ця історія, якщо вірити розповіді потерпілої, може повторитися із кожним з нас. Тому прошу, не проходьте повз, підписуйтесь на канал, ставте лайки і поширте це відео, щоб разом ми змогли розібратися в ситуації та допомогти відновити справедливість. дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Леся, дружина українського військового, який зараз проходить тривале лікування після важкого поранення, поверталася додому після прогулянки з собакою. Здавалося б, звичайний вечір, але біля під'їзду вона, за її розповіддю, зіткнулася із компанією людей. Леся опинилася поруч із компанією біля фіртки. Жінки йшли попереду, відчиняючи її, а чоловіки підходили ззаду. Один з них, як стверджує Леся, нахилився, щоб погладити її собаку. Леся зробила йому зауваження, пояснивши, що не дозволяє гладити свою собаку без дозволу. У відповідь вона почула щось на кшталт: «Коли хочу, тоді й гладжу». Леся, за її словами, відтягнула собаку та спробувала пройти, але чоловік перегородив їй дорогу, продовжуючи грубо відповідати. Вона просила його пропустити, зверталась до його супутниць, щоб вони якось вплинули на ситуацію, але реакції так і не було. Леся розповідає, що вона навіть кричала, кличучи на допомогу сусідів, але її ніхто не чув. Чоловік, за її словами, піднімав руку, погрожуючи їй. Вона відчувала запах алкоголю. Подивіться уважно, цей чоловік не просто штовхнув її, він завдав їй кілька сильних ударів в обличчя та в голову. Вона впала, і він продовжував її бити ногами. Ногами, друзі, поки вона лежала на землі. І де ж були в цей момент ті, хто був поруч? Друзі цього чоловіка. Вони просто спостерігали. Спокійно, мовчки, байдуже.
Ніхто навіть не спробував його зупинити.
Ти свідома громадянка, активна учасниця мітингів у підтримку військовополонених та гроші на Зе Се У у Дніпрі, дружина військового, який наразі знаходиться в лікарні після важкого поранення і тимчасово не здатен самостійно пересуватись. І, повертаючись додому одного вечора, ти стаєш потерпілою прямо біля свого під'їзду, бо твій п'яний сусід, будучи в компанії родини і друга, безжально б'є тебе руками та ногами, а жодна людина, яка знаходиться поруч, не має до цього діла, всі просто за цим спостерігають. триста двадцять шість наряд патрульної поліції, прибувши на місце злочину, абсолютно нічого не робить і їде далі. А нападник гучно хизується, як він побив дівчину і що йому нічого за це не буде, бо він вже має відкриті кримінальні справи і спокійно продовжує скоювати нові. Під час судових засідань він поводить себе зухвало і вважає себе невинним, а свідки з його сторони дають хибні показання, хоча є відео з камер спостережень, де все чітко і ясно видно.
Леся отримала численні травми: струс мозку, перелом руки, множинні синці та гематоми. Лікарі були змушені накласти їй шви. Але фізичний біль – це ще не найстрашніше. Найбільше її шокувало те, що сталося потім. За словами Лесі, поліцейські, які прибули на виклик, повели себе так, ніби нічого серйозного не сталося. Вони поговорили з чоловіком, який, за її словами, її побив, і, не склавши протокол, поїхали. Так, ви не помилились, вони просто поїхали, залишивши її наодинці з її проблемою, з її страхом, з її болем. За словами Лесі, чоловік неодноразово погрожував їй розправою, хизувався своїми зв'язками, стверджував, що йому зійде все з рук. Леся не просто чергова потерпіла, вона дружина героя, який захищав і продовжує захищати нас на фронті. Вона справжня патріотка, яка віддає свої сили допомозі нашим військовим. І тепер вона потребує нашої з вами допомоги. Ми не можемо допустити, щоб вона залишилась сам на сам зі своєю бідою. Тож, друзі, давайте поширювати цю інформацію, щоб ситуація набрала розголосу і слідство було дійсно по справедливості.